Отут два кілометри лінія фронту. От буквально за тим лісом. Ну це ж, дивіться, багато, всі знищені багатоповерхівки. Бачите, вони всі згорівші.
Синь.
Це називається район Заоскілля наш. Це промзона, це Куп'янський молочно-консервний комбінат, тут Ukrainian Fish Company, м'ясокомбінат, всі знищені.
Заски. Да, К М К.
Куп'янськ-Вузловий, от ми прямо дивимося, бачите?
Українська рибна компанія. Да.
Це Куп'янськ-Вузловий, а там далі, там Ківшарівка. Це де лінія фронту.
Все поруч, все поруч.
Да, а це два русла річки Оскіл. Дом фактично відновленню не підлягає.
Для них тапочки, рушнички, побриться, посушиться, зубні пасти.
І постіль, да, вообще сказка.
Тут у нас е, пральня.
Та тоді буде, да.
Генератор був теж, ми як світ, хоп, немає світла, ми включили генератор, ми самі заводимо і ми працювали.
Угу.
Супер.
Дякуємо вам велике.
Так що
Дякуємо вам за те, що ви робите. Велика честь бути тут, велика честь працювати, і робимо все для того, щоб місто Куп'янськ трималося. Слава.
Дякую вам.